Усім привіт, вітаю на каналі. Пане та панове, сьогодні подивимося каточку на мідовому SF. Буде він стояти mid проти квопи.
This ain't no snowball fight.
Розпочинається. Забирають по дві руни. Ні, три руни забирають, напад на віч доктора. І Рубі проливає першу кров. Смачно, якщо щось їсте, і приємного всім перегляду. Бачимо, переключу камеру на SF-чка, щоб не було камера гравця. Так, є. Дивимось, домінує, попадає койлом, попадає другим койлом, два горішка, з'їдає на віточку і третій койл в таверну на 40 секунді. Забирає кріпів, динає своїх. Та квапа повертається на лінію. Не добиває другого кріпа. Забирає ренджа та давить під вежу. Знімає агр вежі, добиває ренжа. Койл, горішок. Не забуває підфармлювати своїх кріпів. Ще один койл, з'їдає танго. Манго, верніше. Давить під вежу, але не сильно, тому що кусає вона боляче. Койл. Кортик від квопи, горішок і до побачення. Назад у таверну. Залишається на лінії. Фармити. Спадає кортик. Пропускає одного кріпа, але нічого страшного.
Dire's middle tower isn't going to last long.
Підбирає руну води, переложує віточки. Та йде за іншою руною води. Керрі ворожої команди, бачу, трішки домінує. Харда стоїть себе під вежею. Все чудово, все грабельно. Квапа повертається на лінію, другий рівень проти четвертого. Пробує, пробує, відкидає кортики, получає койл, получає пару горішків. Тим часом віч-доктор вбиває керрі команди союзної. Квапа розбиває центр варт.
Динає кріпів, агресивно грає, не дає квопі фармити. Квопа получає coil, видає кортик, получає ще один coil. І дальній coil додому, я б сказав. Тим часом Ліч вбиває Пуджа, Кентавр вбиває Медузу. Easy лінії все стабільно, фарм все добре.
Dire's courier got killed. Those things aren't cheap, you know.
Ліч вбиває Кентавра та получає double kill. П'ята позиція ворожої команди. Ставиться опс. Заходить з пачкою під вежу, пробує домінувати.
Radiant structures snow fortified.
Не попадає ближнім койлом, дає середній, середнім попадає. З'їдає манго. Попадає дальнім койлом та пробує забрати. Монсить між деревами, получає два горішка, віддає третій скіл. Відходить, відходить кур'єр, кур'єр контролиться. Забирає руну води. Coil. Домінування від СФ. 4 кіла на четвертій хвилині. Забирає пачку кріпів. Easy лінії бачу, роздеваржує Віч Доктор. В харді забирається Лотус. Та дивимося напад на Медузу тим часом, доки він фармить.
Dire's middle tower is under attack.
Стопить кентавр. Пуч попадає хуком.
Radiant's bottom tower is under attack.
Сейвить ліч свого кора. І Медузу не добирають.
Someone better help Dire's middle tower.
Double kill від Медузи. Тим часом Т1 пушиться.
Radiant's bottom tower's got problems.
Квопи десь немає. Квопа відійшла, не бачить шансів на даній лінії.
Dire's middle tower isn't going to last long. Not much good's happening to Radiant's bottom tower.
Easy лінії відвели пачку та пушать Т1.
Dire Snow fortified their structures.
Фантомка Кортик. Повертається, повертається квопа на безуспішну лінію. Але пробує, пробує, хоче набрати опиту, получає coil, получає пару тичок і dagger. Ну тут же без шансів. Mid тотально розбитий. Ні, стоїть, стоїть, пробує, хоче набрати опиту, хоче десь забрати якогось кріпа, але СФ не попадає другим койлом. Дає пару тичок, дальній coil і сіє смерть. Домашній маркет, я би назвав даного мідера ворожого. Тим часом Пуж вбиває ліча.
Dire's middle tower is under attack.
Dire's middle tower has fallen.
Віч Доктор пробує. Напад на Віч Доктора, каски, Мелідікт, торрентом піднімається Рубік. І відходить Віч Доктор, не вбивають. Повертаємося до СФ. СФ фармить mid. Чувствує він себе чудово. Повертаємо камеру на СФ. Нажимається Double Damage. Переводимося атака на медузу і не вбивають. Кидає ліщиток. Повертаємося до СФ. Повертається квопа. СФ під ДД. Забирає пачку кріпів та пробує зловити квопу. Не виходить. Дайер видає квопа. А може і виходить. Давить, давить за квопою. Вона получає два койла. Получає. Не вбиває міс з лоуграунда. Кентавр тим часом вбиває медузу. Team report висказує квопа.
Someone better help Dire's middle tower.
Ну тут, я думаю, все по факту. Получає два койла Віч Доктор, і на цьому його ганг на mid закінчується. Відводить пачечку. Дає два койла. Та забирає. Тим часом бачу тут без ніяких файтів.
Someone better help Dire's middle tower.
Пробує, пробує, находить руну інвіза. Пудж не попадає хуком. Може, якась затримка, пінг. Ми все розуміємо, це пуджі. Динає фантомка, квопа пробує гангати, але безуспішно.
Dire's middle tower isn't going to last long.
Ще якісь невдоволені висказування. Пудж пробує, пробує Пудж, попадає хуком, получає стан від кентавра. Ультує кентавр та забирають ліча. На ізі лінії все спокійно, на міду СФ продовжує фармити. Пробує фармити, находить руни
Dire's middle tower is under attack.
та забирає один лісний кемп.
Квопа забирає кентавра та майже сама не помирає. Розбиває smoke та помирає все-таки Квопа. Напад на Пуджа. Рубік піднімає, перетяжка Рубіка піднімає, Пудж ультує без рота, ульта від СФ і забирають медузу. Коїл по кріпам та пробують пушити Т1 на верхній лінії.
Eating on Dire's top tower.
Ліч тим часом роздеваржує на mid та в easy лінії
Radiant's middle tower could use some help.
вбивають фантомку.
Dire's structures are fortified.
Вона догорить від Маледікта.
Are those cracks in Dire's top tower?
Так, догорає. СФ тим часом біжить за віждоктором.
Not much good's happening to Radiant's bottom tower.
Пробує, пробує.
Dire's top tower is under attack.
Ховається віждоктор між деревами. Два койла, пачка помирає. Вихід кунка. Splash, каска від віждоктора, хрест, Мелідікт. Торрент піднімає через хрест.
Dire's bottom tower needs
Splash ще один. Два койла вбиває, врив квопи, ульт від квопи і triple kill від СФ. Monster kill. 8:01, 10 хвилина.
Radiant structures are fortified.
Продовжує фармити. Тим часом пробують напад на медузу, забирає ульт медузи Рубік.
Dire's bottom tower is being chipped away.
Пудж! Погане з'єднання. Ну нічого, все буває, все робочі моменти.
Dire's top tower has been denied.
Кентавр доносить собі черевички. Та заходить СФ на вражеський трикутник, на ворожий. Забирає кемп. Пробує заходити в спину. Тим часом тут
Radiant's bottom tower is under attack.
нічого не відбувається. Пуч попадає хуком, чайник від ліча. Double kill, Мелідікт, врив СФ. Рубік нажимає ульт медузи, Кунка торрент. Віч доктор нажимає ульт, вбиває Рубіка, Кунка виживає на кілька хп. Та Віч доктор знову ховається десь в лісі. Не находять Віч доктора.
Dire's middle tower isn't going to last long.
Ні, находять Віч доктора. Нажимається ульт від кентавра. Стан та вбивають. Продовжує фармити. Діфуза є, мом є. Далі хоче БКБ.
Dire's bottom tower is under attack.
Ліч робить ТП, незрозуміло навіщо, але він його зробив. Поганий вибір, але який вже є.
Dire's bottom tower needs some help.
Забирає Т1. На низу Пуч попадає хуком,
Dire's bottom tower has fallen.
але ульту не нажимає. СФ доганяє. Діфуза. Так, є діфуза. Пуч починає їсти та забирають ворожого мідера. Фантомка видає кортик. Не вривається, немає блінка від кентавра. Тим часом на смока на міду. Фантомка відходить.
Dire's middle tower is under attack.
Підходять союзники на трикутник. СФ тим часом забирає Т2 на міду. Майже забирає. Ліч кидає щиток. Починається fight. Рубік попадає на хрест, врив від кентавра, корабель. Нажимає ульт кентавр та забирають. Ульта від медузи. Чайник від ліча. Забирають пуджа, забирають Рубіка, double kill від ліча. Кентавр врив. Забирають ліча. Ой, забирають кентавра. Та СФ підходить в соло. Мелідікти. Тобто ульта забирає double kill. Triple kill. Врив на медузу. Далі. Віч доктор викуповлюється. Під кортиком догорає. Ні, не догорає. 100 хп. Каску від віч доктора. Каски. Відійти. Так, все добре. Мелідікт. Медуза пробує, пробує. Пуч хукає. Але вона не виживає. З останнього тику Мелідікта. Фласочка від союзника. Бачить руну щита. Забирає та поміщає у bottle. Нажимається мом. Йде фармити маленький кемп ворожого трикутника. ТП від квопи бачить. Нажимається ульт. Ні, відміняється ульт. Дає тичку і dagger від квопи. Врив від віч-доктора, Мелідікт, каски. Нажимається мом. Нажимається хрест. Ульт. Попадає кораблем, тим часом забирає кунку кентавр. Та пуч роздеваржує ворожий трикутник. Виходить на mid, підфармити, нажимається момчик. Захвачується застава ворожа тим часом союзниками.
Кунка получає coil. Тим часом врив на фантомку, забирають фантомку. Пудж, погане з'єднання з інтернетом. Ну, це було в темряву, це ми все розуміємо. Бачить ліча. Щит від ліча, Віч доктор каски, ульт. Мелідік. Ой, як добре затаймив з ультою, забирає Віч доктора, забирає ліча, врив від квопи, забирає квопу, але сам помирає.
Dire's bottom tower is under attack.
Віч доктор получає 1000 плюс та розділяє між трьома союзними героями. Часом все стабільно, фантомка майже БФ на 16 хвилині, половина є. Фармить трикутник союзний кентавр. Зробила ТП Фантом Асасін. Та фармить наверху. Рубік пробує підцепити. Нажимає болт. Пуч не з нами трішки. Майже дагеру. Є дагер у Пуджа. Скоро буде врив. Квопа виходить на лінію підфармити. До Орчита ще трішки залишилось. Пудж в темряву не попадає. Потрібно міняти провайдера. Нажимається МОМ. Чому зараз нажимається, не зрозуміло, але він нажимається. Віч доктор пробує забрати фантомку. Що робить фантомка, не зрозуміло. Получає Мелідікту дві ульти та не помирає. Вивітрився Мелідікт, вивітрився. СФ вривається, Пудж вривається, реалізований дагер. Корабелем не попадає. <clears throat> Блін, дагер квопа. Не хоче ворожа команда нападати. Та віддають Т2.
Dire's bottom tower always did get short shrift.
Виходить медуза, нажимає змійку. Рубік відпушує mid, запушує в даний момент.
They're beating on Dire's top tower.
Кунка виходить, Пудж пробує. Нажимає ульт без рота, але попадає. Нажимає рот. Торрентом не попадає кунка. Щиток від ліча, врив команди, чайник, ульт мінус пудж. Та СФ відходить. Але ненадовго.
Dire's bottom tower is under
Вбиває пачку кріпів та продовжує домінувати. Чудово розбиває медузу з критами та здійснює вбивчу серію. Купляє частину БКБ та приносить її куркою. Доносить. Медуза молнії. Кунка пробує фармити щось. Відпушують. Кентавр зафармлює еншентів. СФ підходить на пачку та забирає. Фантомка тим часом, бачу, фармить свій трикутник. Вже трішки-трішки до БФ. Вже, мабуть, доносить його, бо тут же, бачу, стоїть в квікбаї Дізоль. Так, приносить фантомка БФ на 19-й хвилині, майже 20-й. Ну, нормально. Врив на пуджа. Каски. Відходить ворожа команда. Пудж в темряву не попадає. Нервує трішки саппорт. Ну нічого. Ставиться вард. Забирає квапа вард і та забирається пачка кріпів. Врив доктора, Мелідікт, ульт забирає. Пудж попадає хуком. Стан від кентавра. Ульт від кентавра, пішов врив. Повертають хрестом. СФ станеться від ультимедузи та відходить і помирає. Не хотіла команда, не хотіла допомагати, просто стояла та знімала. Ну нічого. Фантомка тим часом пушить верх. Хоче команда союзників, хоче когось підцепити, когось вбити. Дві змії випускаються, не попадає пудж, ну нічого, він вривається, нажимає ульт, врив кентавра. Б'ють, б'ють, б'ють і забирають медузу. Підходить віч-доктор, каски, повертають пуджа, врив, ульт. Все віддали четвірку та забирають Рубіка. Забрали двох саппортів. Фантомка тим часом вифармлює, кентавр відійшов, не зацепили, фантомка переноситься на низ, пофармити лісок. Та СФ повертається через секунду. Робить ТП на низ. Хоче добити БКБ. Запушує чудову жирненьку пачечку.
Shouldn't have to take this abuse.
Та повертається. Рошана, мабуть, хоче.
Radiant's middle tower is under attack.
Так, це Рошан. Пробує в соло забрати Рошана. Рубік відключається тим часом. Пудж вбиває кунку. Віч-доктор. Повертається назад в глімері Віч-доктор.
Radiant's middle tower could use some help.
Тим часом СФ не виходить в соло забрати. Приходить кентавр. Танкує кентавр.
Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse.
Квопа тим часом виходить на mid пофармити. Пудж пробує, пробує Пудж. Дає dagger, хук. Відмінив хук, виходить Віч-доктор з лісу, каски, Мелідікт забирають Пуджа. Фантомка не хотіла пригати.
Radiant took down Roshan.
Рошана забирають на 22-й хвилині.
Guess there was a good reason.
Та пробують йти далі. Бачать ліча, бачать. Нажимається ульт кентавра. Врив стан, забирають п'яту позицію. Рубік не повертається, ставиться пауза, її ми перемотаємо. Тримають паузу, довгенько тримають. Ой. Перемотали трішечки, але нічого. Повертаємося на СФ, а діфуза на кунку. Пару горішків і без стана кентавра забирають. Забирає СФ, робить ТП наверх, забирає ще одну товстеньку пачечку кріпів з чотирма ренжами. БКБ доніс, 4 хвилини до Аєгіса, пробує пушити верх. Керрі союзний не виходить з союзного трикутника, пробує фармити. БФ та півдезолі. Бачу ліча. Діфуза, три тички, немає ліча.
Are those cracks in Dire's top tower?
20 душ. What the fuck, dude? Говорить ліч. Забирає ще одну пачку та пробує пушити.
Are those cracks in Dire's top tower?
Рубік не повертається, має 3 хвилини на повернення, паузів немає. Врив віч доктора, Мелідікт. Ульт. Забирає СФ, а СФ забирає віч доктора, соло віч доктор. Хоче ворожа команда, хоче, нажимається БКБ, забирає стички мідера, ультує СФ, Пудж, не знаю, чи сейве, чи руїни, врив кентавра, нажимається ульт кентавра. Забирають медузу
They're beating on Dire's top tower.
та забирають вороже Т2.
Dire's top tower is gone.
Пробую давити, хочу зайти на ХГ.
Old fog left behind.
Пустив кур'єра за дисперсією.
Dire have fortified their structures. Dire's top tower is under attack.
Докуповує дисперсію та несе до себе. Пробую зайти, пробують, немає кріпів, чекають, заходять без одного, з одним кріпом, точніше.
Beating on Dire's top tower.
Пробую забрати. Пудж пробує хукати. Не виходить в нього. Виходить пужа. Ульт чайник від ліча. Забирає пуджа. Triple kill тим часом СФ. Майже помирає кентавр.
It looks like Dire fortified
Від чайника Ліч робить buyback, робить ТП. Стан не встигає. Ultra kill, рампага від СФ, нажимається дисперсія, доганяє медузу та вбиває Скирі.
Dire's middle tower is under attack.
Заходять в трон, мінус 5. Рубіка немає, керрі та мідір
Dire's middle tower isn't going to last long.
пробують закрити гру.
Middle tower just went down.
Та закривають. Чудові бійки, чудові вриви. Результат: 39 тисяч урона, 20 тисяч по спорудам. Кому що цікаво, ставите на паузу та дивитесь, які були прокачки, яке що. Все, дякую тому, хто дивився. Лайк, підписка з вас, коментарій. Чи подобається дана рубрика, де я коментую. Напишіть, будь ласка, і що, бувайте бадьорі, хлопчики та дівчатка. Дякую ще раз за перегляд.